Я зараз на кордоні Україна-Польща, і не випускають. Ще не випускають, бо то, що немає рішення від ДПСУ, Державна прикордонна служба України, їм не сказали ще, чи можна пускати, чи не можна.
Це Вадим, йому 20, і він на кордоні ще з ночі 28 серпня. Чекає офіційного прийняття постанови, завдяки якій хлопці його віку можуть виїжджати за кордон. Для нього це уже друга спроба перетнути кордон цього дня.
Я от вчора в 3 часа ночі приїхав попробувати. То вчора в 3 часа, ой, сьогодні точніше в 3 часа ночі не пустили. Але це ще не проходив прикордонник, то сказав, що пускають.
На пункті пропуску у Волинській області уже утворилася черга з декількох десятків легкових автомобілів. Хлопці, які стоять в черзі, кажуть, їдуть до друзів або рідних, адже не бачили їх 2, а то й 3 роки.
Хочу до друзів поїхати в Варшаву, Німеччину. У мене там друзі і сім'я. Всі. Я тут один, считайте, в Україні.
Скільки вже часу не бачили сім'ю, друзів?
О, сім'ю 2 роки, а друзів 3.
Їду до друзів, звісно, до друзів. Я їх не бачив вже 3 роки. І Мілан, привіт, я думаю, це побачить, і хочу з ним зустрітися.
Проте дехто зізнається, виїжджає за кордон, поки є така можливість.
Мені скоро 23, така можливість не часто випадає і потрібно нею користуватись. Тому саме в перший день ми їдемо, тому що, знаючи, як вони швидко це ввели, вони так само це швидко можуть і відмінити і придумати щось нове. Тому потрібно було в перший же день їхати і да. А чому вирішив? Бо треба жити життя. Да.
Прикордонники кажуть, що пропускати чоловіків віком від 18 до 22 почали зранку 28 серпня 2025 року. Чи можуть вже виїжджати чоловіки віком від 18 до 22 років через кордон?
Можуть.
Можуть?
Так.
Про документи, які потрібно мати, детальніше розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Підставою для пропуску буде, власне, паспортний документ, який дає право на перетин кордону, це закордонний паспорт, а також наявність військово-облікового документу. Він може бути в паперовому вигляді або ж в електронній формі. Вони мають однакову юридичну силу.
Проте на кордоні хлопці вирішили, так би мовити, перестрахуватись, тому взяли і додаткові документи.
Написали загалом, що потрібно закордонний паспорт і воєнно-обліковий, і цього вистачить, але на всякий ми також зробили страховку медичну і прописний також з собою має на всякий.
Офіційно МВС на сайті теж читав, що там потрібно просто закордонний паспорт і резерв плюс, ну або приписний, чи як воно там називається, військово-обліковий документ. Ось, ну я його не друкував, і мене з собою немає, просто покажу їм резерв плюс, та й, в принципі, проблем не буде.
На питання, чи будуть повертатися в Україну, хлопці відповідають по-різному.
Звісно, я тут на 7 днів. Там, якщо вже пізніше, то може поїду кудись за кордон. Але ну, я про це не думаю. Я на 5 днів, 6-7 десь так і вернусь.
А чи плануєте повернутися?
Звісно, так, да, їду туди максимум на місяць.
Тому ось так. У мене багато друзів в Європі, багато хто там і професійно футболом займається, виїхав, коли почалася війна, коли їм було 17, і всі вони мріють сюди повернутися, як мінімум, щоб побачити своїх рідних, друзів, яких давно не бачив.
Чи плануєте повертатися згодом в Україну?
Не впевнений, не знаю. Побачимо, коли війна закінчиться і можна буде вільно переїжджати туди назад і не боятися, тоді так, звичайно, буду вертатися.
Прикордонники наголошують, головне – мати необхідні документи, щоб виїжджати. Юнаки потроху збираються біля кордонів на виїзд з країни. А от чи будуть черги, аби повернутися додому, покаже час.